Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми ще один урок приділимо властивостям додавання раціональних чисел і, отже, поговоримо, як вони працюють, повторимо їх і роздивимося приклади, як застосовуються. Для початку повторимо домашнє завдання. Я хочу нагадати, що вчора під час уроку ми проговорили, що властивостей чотири, це у нас розподільна, переставна, вибачте, далі сполучна властивість і властивість щодо додавання будь-якого числа і числа нуль, і остання властивість додавання протилежних чисел. Отже, сьогодні під час розв'язання прикладів ми ще раз їх повторимо. Номер тисяча шістдесят два, домашнє завдання. Я думаю, що всі здогадалися, він був надзвичайно простий, а саме для того, щоб розв'язати ці завдання, треба було застосувати властивість, що сума протилежних чисел у нас при додаванні дає число нуль. Ось, і відповідно тоді в прикладі один, я думаю, що ви бачите, вчора ми називали цю математичну дію взаємознищення, да? чотири і мінус чотири дають нам нуль. Далі ми бачимо, що така сама пара протилежних чисел є у нас в прикладі тисяча шістдесят два, отже, у підсумку залишається мінус два. І, відповідно, зазначали, що протилежні числа так само можуть стояти по різних кінцях нашого прикладу, якщо уважно, уважно переглянути і знайти їх, і у відповіді тоді у нас залишається мінус вісім, значення мінус вісім. У номері тисяча шістдесят шість аналогічно можна було виконати, уважно подивитися, да? Говорили цілий урок вчора, що якщо не побачити ці властивості, то, відповідно, деякі з вас застосовували можливі деякі варіанти розв'язання цих завдань тисяча шістдесят шість, а саме можна було зробити окремо попрацювати з додатніми числами, до прикладу, да, спочатку додати числа мінус дев'ятнадцять і мінус одинадцять, далі попрацювати з від'ємними, так, далі попрацювати з додатніми числами і результати їхні додати. Це був перший шлях. Другий шлях – це можна було зробити відповідно у тій послідовності, як воно записано, да? Тобто спочатку додати мінус дев'ятнадцять плюс одинадцять, далі результат додати мінус одинадцять і плюс дев'ятнадцять. Як на мене, це найскладніший шлях, да? Ну, але наразі, якщо ви хочете прокачати свій усний рахунок, то іноді можна це робити, тренуватися. Так? І найпростіший шлях, як на мене, тут у нас, якщо уважно подивитися, то у нас знову таки є протилежні числа, навіть тут їх дві пари, це число одинадцять і мінус одинадцять, які в сумі дають нуль, отже, ми їх можемо взаємознищити, да? І числа мінус дев'ятнадцять і дев'ятнадцять, отже, приклад розв'язується дуже просто і залишається у нас число. Так само аналогічно ми знаходимо протилежні числа у завданні два. І у підсумку у нас залишається мінус сорок сім плюс тридцять сім. І отже, відповідь, ой, мінус сорок один, вибачте, за умовою тут у нас було мінус сорок один, і відповідно плюс тридцять сім. Отже, у підсумку у нас залишається мінус чотири. Так, я вже не зупиняюсь, чому саме мінус чотири, ми про це неодноразово говорили. Далі, наступне завдання переглянемо в прикладі три, відразу запишу відповідь, що якщо ми додаємо окремо від'ємні числа і окремо додатні числа, то підсумком додавання додатніх чисел у нас буде число дев'ять, і підсумком додавання від'ємних чисел це буде мінус десять. Отже, у підсумку маємо мінус один. Ось так. Ну і в четвертому прикладі аналогічно виконували на уроці. У нас залишається, якщо ви уважно подивитеся, знайдете протилежні числа, то у підсумку залишається мінус десять плюс сім, і відповідно маємо результат мінус три. Ось таким чином <clears throat> треба було зробити це завдання. Хто не зробив, я думаю, що ви зараз подивилися, і у вас буде можливість і час його зробити, адже я наголошую, що успіх математич... в досягненні математичних якихось там знань, да, це саме система. Тобто систематично треба працювати для того, щоб відповідно опанувати певні завдання, приклади і досягти певних успіхів. Так, ну і сьогодні ми з вами вже перейдемо, вчора в більшості працювали з цілими числами, сьогодні вже перейдемо до дробових, і ви побачите, що так само, як і на цілих, на дробових властивості додавання відповідно спрощують в рази обчислення там деяких завдань. Номер тисяча шістдесят дев'ять. Давайте виконаємо декілька завдань, я вибрала з вашого підручника. Ну, наприклад, тисяча шістдесят дев'яте завдання один. Якщо ми подивимося на завдання, перше, то ми проаналізуємо, що в нас задаються дроби, всі дроби з однаковим знаменником. Отже, для того, щоб з ними попрацювати, аналізуємо, немає протилежних чисел, тобто ми не можемо на початку щось прибрати, тому залишається другий шлях, тобто працювати з від'ємними числами окремо і окремо з додатніми числами. Я відразу переписую приклад, уже переставляючи доданки таким чином, що на першому місці у мене будуть стояти доданки зі знаком плюс, це чотири сімнадцятих і шість сімнадцятих, на другій позиції у мене будуть стояти відповідно друга пара чисел, це від'ємні числа, мінус три сімнадцятих плюс мінус п'ять сімнадцятих. І ось таким чином, записавши цю послідовність наших доданків, ми пам'ятаємо, пригадуємо правило, що для того, щоб додати дроби з однаковим знаменником, ми відповідно додаємо чисельники, знаменник залишається той самий. І та сама історія відбувається з від'ємними числами. Ми пам'ятаємо, що результатом додавання від'ємних чисел результат буде від'ємний, чисельники додаються, п'ять плюс три – це буде вісім, і далі сімнадцять.
І далі на останньому етапі ми аналізуємо, що задані числа з різними знаками, як відбувається додавання різнознакових чисел, неодноразово вже повторювали. Отже, я відразу записую результат, це буде дві сімнадцятих. І друге завдання, дивимося, приклад аналогічний, схожий на попередній. Отже, для того, щоб його виконати, ми окремо виписуємо додатні числа на першому місці три двадцятих і дев'ять двадцятих, попередньо проаналізувавши, що у нас немає протилежних чисел, і далі наступним записуємо від'ємні числа мінус сім двадцятих додати мінус одинадцять двадцятих. Ось таким чином. Аналогічно додаємо дев'ять плюс три це буде дванадцять двадцятих. Тут у вас може виникнути бажання скоротити, але ми ще приклад не доробили, тому ми не будемо поспішати. І додаємо, виходить мінус вісімнадцять двадцятих. В цьому випадку у нас число з більшим модулем від'ємне, тому, відповідно, результат у нас маємо від'ємний, який ми отримаємо. Отже, віднімаючи, виходить шість двадцятих у мене, мінус шість двадцятих. І от тепер ми можемо скоротити, тому що чисельник і знаменник у мене парні числа, відповідно, маємо мінус три десятих. І якщо ми вже будемо себе налаштовувати на зовнішнє незалежне оцінювання на ЗНО, да, звикаємо, що якщо у мене отримався десятковий дріб, то можна його записати у вигляді ось такому, через кому, тому якщо ви вже про це пам'ятаєте, то краще це зробити, тому що всі відповіді на зовнішньому незалежному оцінюванні будете записувати або у вигляді цілого числа, або десяткового. Ось таким чином. Тому візьміть собі за звичку, якщо є така можливість, перетворювати на десятковий дріб у вигляді запису через кому. Так, я витираю, хто не встиг, зупиняє відео, дописує, але я думаю, що ці приклади були зрозумілими, простими, тому особливих запитань, маю надію, у вас не виникло. І тепер переходимо вже до додавання. І ви бачите дробів, наприклад, з різними знаменниками. І знову починаємо аналіз нашого прикладу. Дивимося, що у нас є дроби із знаменником сім, це мінус чотири сьомих і мінус три сьомих, так, і є у мене дроби із знаменником дев'ятнадцять. Зрозуміло, що ну і якщо ми проаналізуємо по знаках, то розташували їх таким чином, що від'ємні числа якраз у мене із знаменником сім, а додатні із знаменником дев'ятнадцять. Тому тут однозначний вибір, як зробити це завдання. Ми бачимо, що протилежних чисел немає, тому я зразу переписую це завдання, відповідно формуючи пари, які нам буде зручно, переставляючи доданки місцями. Спочатку пишу додатні числа тринадцять дев'ятнадцятих, далі плюс дві цілих шість дев'ятнадцятих і далі записую від'ємні числа мінус чотири сьомих Так, і отак напишу плюс, мінус три сьомих. Все, що нам залишається, залишається додати, так як ми маємо справу дроби в першій парі з однаковим знаменником, то ми можемо окремо залишити цілу частинку, це буде дві цілих, яка стоїть у другого дробу, тринадцять плюс шість, плюс шість ми додаємо, це буде дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Думаю, що у деяких з вас вже виникло певне бажання. Про це ми поговоримо трохи згодом. І тепер працюємо з від'ємними дробами. Знову таки знаменник у них спільний, отже, це буде сім. Я нагадую, що результатом додавання від'ємних чисел це буде у нас результат від'ємний, і чотири плюс три це буде мінус сім сьомих. І знову, я думаю, що та сама історія у вас зараз з бажанням. Значить, дві цілих дев'ятнадцять дев'ятнадцятих, я нагадую, що дев'ятнадцять дев'ятнадцятих – це одиничка. Отже, ми можемо записати це як два плюс один, да? І я зразу записую результат, що це буде три. І у нас мінус сім сьомих так само дорівнює одиниці, бо сім поділити на сім. Так, це у нас відповідно один. Я нагадую, що риска дробу – це поділити. Отже, у підсумку ми маємо, переходимо від дробів до наших звичайних цілих чисел. Це виходить три плюс мінус один, і результатом додавання цих чотирьох дробів буде число два, ціле число два. І переглянемо приклад чотири. Значить, для того, щоб зрозуміти, як його відразу переформувати, ми аналізуємо завдання, які, доданки, які задані. Тут у нас всі дроби з однаковим знаменником три, я думаю, що ви побачили. Протилежних чисел немає, отже, алгоритм залишається той самий, тобто ми спочатку записуємо додатні числа, бо нам буде зручно їх додати, п'ять цілих дві третіх плюс сім цілих одна третя, і потім записуємо від'ємні числа, мінус дві цілих одна третя додаємо і додаємо мінус дев'ять цілих одна третя. Ось так. Тепер додаємо, так як у нас мова йдеться про додавання, знаменники однакові, тому я можу окремо додати цілі частинки п'ять плюс сім, я зразу не розписую, вже записую, що це буде дванадцять цілих, так, ще раз п'ять плюс сім, дванадцять цілих, дві третіх плюс одна третя, це буде три третіх, так, і та сама історія відбувається з від'ємними числами. Нагадую, що ми додаємо два плюс дев'ять, це буде одинадцять цілих, одна третя плюс одна третя – це буде дві третіх, і число мінус, бо результатом додавання від'ємних чисел буде число від'ємне. Так, дванадцять цілих три третіх, точно так само, як в попередньому прикладі, ми переписуємо тринадцять цілих плюс І далі ми записуємо мінус одинадцять цілих дві третіх. Ось таким чином. Так, ну і от тепер може виникнути запитання, да? А чи потрібно нам було переписувати дванадцять цілих три третіх через тринадцять? Отут уже, коли ми бачимо, що нам тепер знову треба буде перетворювати число тринадцять, ось тут виходить, що і не потрібно було, тому ви ще раз записуєте дорівнює і переписуєте тринадцять як дванадцять цілих три третіх, або можете ось таким чином, бачите, я витираю і бачу, що не потрібно було взагалі робити цього запису. Ну, давайте я для того, щоб не дублювати одне і те саме, залишаємо в такому вигляді. І от на цьому етапі потрібно вже було виконувати наше додавання. А, так, аналізуємо. У нас число дванадцять цілих по модулю більше, ніж мінус одинадцять, да? Ось, тому результат буде додатній, і, відповідно, нам потрібно, по суті, відняти. Давайте я запишу для того, щоб ми не плуталися, дванадцять цілих три третіх треба відняти. Чому відняти? Тому що ми маємо справу з різнознаковими числами. Відняти одинадцять цілих дві третіх. Ось так. І, відповідно, у нас виходить мінус, дивимось, дванадцять мінус одинадцять, це буде одна ціла, так як у нас чисельники дробів дробових частин можна відняти, тому ми можемо відразу відняти дванадцять мінус одинадцять – це одна ціла, і далі віднімаємо три третіх мінус дві третіх, це залишається одна третя. Отже, результатом віднімання, ага, а, так, ми визначили, що це буде додатнє число, так, я вибачаюсь, виправляю, це буде плюс цілих одна, плюс одна ціла одна третя, ось так. Ще раз уважно перегляньте. Значить, результатом додавання буде додатнє число, бо дванадцять цілих три третіх у нас по модулю більше, ніж мінус одинадцять цілих дві третіх. Ось так. Так, добре, попрацювали з дробами з однаковими знаменниками, з різними знаменниками. І наостанок хочу розібрати ще один приклад з цього номеру. Давайте подивимося завдання п'ять. Так, завдання п'яте. Протягую трошки вище. Так, поки я витираю, ви розглядаєте сам приклад і думаєте, а що б тут нам було зручно додати, і чи немає тут у нас якихось несподіванок в цьому прикладі, тому що в перших чотирьох завданнях ось нам потрібно було працювати з усіма чотирма доданками. Так, ну і тепер я думаю, що ви проаналізували і побачили, що у нас є протилежні дроби, да? Протилежні числа у вигляді ось такому чотири цілих одна сьома і мінус чотири цілих одна сьома. Вони взаємознищуються, і фактично наш приклад перетворюється на додавання двох дробів дві цілих п'ять дев'ятих і мінус чотири цілих сім дев'ятих. Ми оцінюємо, що це, ну, давайте так, плюс-мінус, да, я напишу в звичайному для нас записі, Плюс-мінус. Значить, це числа різнознакові, це означає, що нам точно потрібно буде від більшого віднімати менше чотири цілих сім дев'ятих, відняти дві цілих п'ять дев'ятих, і результат від, в цьому випадку вже буде від'ємним, бо більше по модулю число від'ємне. Так, ми оцінюємо наші чисельники. Від сімки я п'ятірку точно зможу відняти, отже, мені не потрібно переводити у мішані дроби, в мішані числа, да, я можу зразу відняти, що це буде, так, давайте зразу вже без дужок, чотири мінус два це буде дві цілих, і сім мінус п'ять – дві дев'ятих, мінус дві цілих дві дев'ятих. Ось так ми повторили з вами, переглянули, як працюють наші властивості додавання. Отже, дивимося уважно. Да? На початку, коли ми маємо справу з додаванням різнознакових чисел, я вам рекомендую уважно оцінити, проаналізувати, чи немає часом у нас там протилежних чисел, бо вони значно спрощують результати, наш приклад стає в рази коротшим. Ось, якщо їх немає, на другому етапі, якщо мова йдеться про дроби звичайні, шукаємо однакові знаменники. Так, ну і далі вже відповідно працюємо те, що просять. Номер тисяча сімдесят два. Завдання аналогічне, єдине, що в ньому, вибачте, в ньому у нас вже йдуть цілі числа. Ось, ну і для того, щоб оцінити, як працювати з такими завданнями, які властивості працюють, звичайно, використовуємо той самий алгоритм. В прикладі тисяча сімдесят два в першому традиційно буду виписувати. Дивимося, чи немає в нас протилежних чисел, їх немає, тому шлях, який нам підходить, тут уже ви бачите, що шість доданків. Отже, ми виписуємо спочатку всі додатні числа дванадцять плюс п'ятнадцять плюс дев'ятнадцять, далі виписуємо всі від'ємні числа, і все, що потрібно зробити далі, це просто додати відповідно ці числа. Додаємо. Ось у вас є можливість попрацювати, розвинути свій усний рахунок. Якщо ми попрацюємо з додатніми числами, це у нас виходить число сорок шість. сорок шість. Якщо попрацюємо з від'ємними числами, це виходить від'ємне число мінус тридцять шість, і у підсумку маємо десять. Ось так. Аналогічно виконується завдання два. Єдине, що перед тим, як виписувати всі додатні, а потім всі від'ємні, треба переглянути, чи немає у нас протилежних чисел. Ось, ну, тут вони наразі є. Ось вони, мінус одинадцять і плюс одинадцять взаємознищуються. Отже, приклад у нас <clears throat> спрощується і залишається всього чотири числа. На перше місце я виписую додатні, використовуючи переставний закон, да, переставляючи доданки місцями, і, відповідно, на другому місці записую від'ємні числа. <clears throat> Маю ось такі підсумки, і тепер тут цікава історія у нас виходить.
Значить, що у нас? Ми бачимо, що при додаванні додатніх чисел виходить п'ятдесят сім, і при додаванні від'ємних чисел знову тільки мінус п'ятдесят сім. Отже, маємо протилежні числа, у підсумку число нуль. І наостанок цього завдання зробимо приклад три. Значить, знову таки <clears throat> ми бачимо, що маємо справу з чотирма десятковими дробами. Немає протилежних чисел, вони вже записані в тому порядку, в якому нам зручно, і, відповідно, працюємо, починаємо початку десяткові дроби. Ще раз, якщо не вміємо усно додавати або ще на цьому етапі вам важко, записали стовпчик, швиденько додаємо. сім плюс три у нас буде десять, да? Далі два плюс чотири – шість і шість плюс чотири – десять. Отже, маємо сто шість цілих десять десятих. Я запишу, що результатом додавання буде мінус сто шість цілих, ну, вибачте, десять сотих або одна десята. Так, ну давайте так, ми не знаємо, який у нас результат вийде при додаванні, тому залишимо дві цифри після коми, плюс, так, і поруч додаємо <clears throat> другу пару чисел дев'яносто дві цілих тринадцять сотих і одна ціла п'ять сотих. Так, при додаванні отримаємо вісім, один, три і маємо дев'яносто три цілих вісімнадцять сотих. Так, плюс дев'яносто три цілих вісімнадцять сотих. Маємо справу з різнознаковими числами. Отже, оцінюємо, що результатом у нас буде точна різниця сто шість цілих десять сотих. Далі відняти нам потрібно буде мінус дев'яносто три цілих вісімнадцять сотих і результат число від'ємне, бо сто шість цілих десять сотих у нас по модулю більше. І наостанок, звичайно, що треба знову використати віднімання у стовпчик. Я вже вкотре нагадую, що при відніманні або при додаванні у нас працює правило кома під комою. Отже, записуємо ось таким чином і далі віднімаємо. десять мінус вісім – два, одиничку забрали, далі у нас залишається дев'ять, від шістки ми забрали, це залишається два, і десять мінус дев'ять – один. Отже, дванадцять цілих зі знаком мінус, мінус дванадцять цілих дев'яносто дві сотих. Знову ми переконалися вкотре, що у нас є приклади, в яких можуть бути протилежні числа, і вони спрощують обчислення. Можуть приклади бути, в яких немає протилежних чисел, тому один із простих шляхів розв'язання їх окремо скомбінувати, сполучити. Да, маємо сполучну властивість, сполучити окремо додатні числа, попрацювати з ними, окремо попрацювати з від'ємними числами, сполучивши їх зручним для нас способом, і, відповідно, потім уже <clears throat> попрацювати з результатами додавання додатніх і від'ємних чисел, і маємо остаточний результат. Так, тепер для того, щоб трошки відпочити, я Можете зупинити це відео і знайти в таблиці послідовно числа від двадцяти шести до п'ятдесяти. Для того, щоб зір відпочив трошки, так, можете потренуватися. Я наразі буду продовжувати, а ви можете зупинити і переглянути, знайти на уважність себе перевірити. Так, далі наступна задачка у нас тисяча сімдесят п'ята задача про життя. Спробуємо розглянути, що і як вона розв'язується. У касі було тисяча гривень. Протягом дня касир кілька разів приймав і видавав гроші та занотовував собі це так. Мінус сто сорок гривень і так далі. Задаються певні числа, скільки гривень стало в касі в кінці дня. От уявіть собі, що, можливо, хтось із вас буде працювати касиром, да? Так от, як розв'язати, а скільки ж в кінці дня залишилось на касі? Пропоную суму, яка була на початку, залишити в касі, тобто ми з нею не будемо поки що працювати. І окремо на аркуш ми виписуємо в один стовпчик, ми виписуємо всі мінуси, тобто це те, що він віддав, мінус сто сорок, далі у нас іде число мінус п'ятсот, <clears throat> мінус сто двадцять. В другий стовпчик ми випишемо те, що він отримав, да? Плюс триста, <clears throat> плюс сто вісімдесят, так, і відповідно плюс триста двадцять. Плюс триста двадцять. Тепер нам потрібно знайти суму в кожному стовпчику. В першому стовпчику, якщо ми будемо додавати, у нас виходить мінус сімсот шістдесят. У другому стовпчику у нас виходить вісімсот. Тепер нам потрібно знайти суму цих чисел для того, щоб зрозуміти, що, що ж ми мали у підсумку. Значить, вісімсот у нас по модулю більше, отже, результат буде додатній, і мені потрібно від більшого відняти менше. І маємо у підсумку, що у кінці робочого дня у нас був прибуток плюс сорок гривень. І пам'ятаємо, що тисяча гривень, яку ми не трогали, да, вона залишалася в касі. До тисячі гривень мені потрібно додати прибуток, який касир отримав за цілий день. Отже, ось таким чином у нас отримається на рахунку в касі тисяча сорок гривень. Ось так. Ну, насправді в житті буде трохи інакше. Чому? Тому що е, кас, з каси вона таки гроші брала, да, коли видавала і клала. Ну, але в будь-якому випадку, як зробити і оцінити, скільки залишилось касі, спосіб я вам показала. Тобто беріть собі на озброєння, може бути ось така ситуація життєва. І наостанок попрацюємо з останнім номером на порівняння. Знову таки повертаю вас до теми, що у нас властивості додавання. Ось, і переглянемо, а як же ж вони працюють, наприклад, в завданнях на порівняння.
Завдання так само надзвичайно прості. Ось дивимося, нам потрібно поставити замість зірочки, ось тут вона, бачите, посередині між завданнями, більше, менше або дорівнює. Для того, щоб оцінити ці приклади, зрозуміло, що треба попрацювати з лівою і правою частиною. Ну і знову таки, якщо ми будемо вести мову про приклад один, ми аналізуємо, що зліва у нас є протилежні числа мінус два, які в сумі дають нуль, тобто фактично у мене від лівої частини залишається тільки число мінус сім. Та сама історія з правою частиною, залишається число три, і якщо ми будемо порівнювати додатнє і від'ємне число, думаю, що ви пам'ятаєте, як це все відбувається з попередніх уроків. Далі, в наступному <clears throat> завданні аналізуємо, у нас немає, відповідно, протилежних чисел, тому треба підрахувати. Рахуємо. Мінус два мінус три – це буде мінус п'ять. У мене залишається, давайте я ось тут буду писати, чотирнадцять мінус п'ять або плюс-мінус п'ять, да? чотирнадцять мінус п'ять, і справа залишається, дивимося, знову у мене йде мінус п'ять, і залишається знову чотирнадцять мінус п'ять. Отже, ми бачимо, що з лівої і з правої частинки у нас будуть одні й ті самі значення, це буде дев'ять, якщо ми віднімемо чотирнадцять мінус п'ять і дев'ять. І отже, думаю, що ви оцінили, що потрібно що зробити, поставити знак дорівнює. Так, оцінюємо приклад три, дивимося, де нуль, пам'ятаємо, да, що він у нас ніяк не змінює результат, тому нуль можна просто закреслити. І оцінюючи дев'ять плюс мінус вісім виходить один в третьому прикладі, а вісім плюс мінус дев'ять виходить мінус один. І отже, знову та сама ситуація, що в першому прикладі. Єдине, що у нас додатнє від'ємне число помінялось місцями, тому у нас ліва частина буде більша. Так, і наостанок розв'язуємо приклад чотири. Дивимося, знову у нас є протилежні числа в лівій частині, отже, залишається мінус сім. А знову у нас є протилежні числа в правій частині, ми їх викреслюємо, вони в сумі дають нуль, і залишається у нас так, одиничка справа. Ще раз я, а, переглядаю, не туди подивилася, так, мінус сімку. Значить, у нас із, із лівої частини дві пари протилежних чисел, мінус сім плюс сім, зірочку не там переглянула, залишається нуль, ось так, і справа у нас, відповідно, залишається одиничка. Ще раз перегляну, да, ось таким чином. Ну, зрозуміло, що якщо порівняти нуль і одиницю, одиничка буде більшою. Так, на сьогодні ми будемо завершувати.
Бачите, да, що які б не були приклади, якщо користуватися властивостями додавання раціональних чисел, то обчислення, висновки певні можна робити набагато простіше, ніж би ми це робили, так як ми бачимо в тій послідовності, як вона записана. Тому не нехтуйте можливістю використовувати властивості, застосовувати для обчислення певних типів завдань. Ось на сьогодні будемо завершувати. До наступного уроку.